У ніч на чотирнадцяте січня в Україні відзначатимуть Старий Новий рік. Це свято з'явилося понад сто років тому через розбіжність між григоріанським та юліанським календарем. Раніше ця дата збігалася з двома іншими релігійними святами – Маланки та Святого Василя. Втім, з переходом Православної церкви України на новий юліанський календар традиції засівати та зустрічати щедрий вечір перенесли на тринадцять днів раніше. Ми запитали у дніпрян, чи планують вони відзначати Старий Новий рік.
Ну, нету желания. Ну, потому что в стране война. Мне вообще как бы не задумываюсь об этом.
Ми от святкували, ну і цей по закону вже якось хочеться теж соблюдати традиції. До чого вже ми з дитинства привикли, до цього от, одвикнути дуже, ну, не то, що важко.
Ні, ми на новий не, не дуже те святкували. Ну, зараз настрою якось немає.
Ну, сначала ну, это будет воскресенье, это будет служба. А после службы, ну, не знаю, <laughs> как-то так с родными <laughs> посидеть.
Ти будеш? Ні. А я буду. Тільки завтра ж. Ну як, за стол сядемо, приготовимо щось, будемо святкувати.
Мені кажеться, що це якийсь пережиток прошлого.
Новий рік ми збираємося однією родиною, їдемо до гостей, до кумовей, <laughs> до сватів <laughs> і так далі.
Традиційно на Старий Новий рік готували так звану щедру кутю із засушеними вишнями та м'ясні страви, каже культорологиня Наталя Лисовець.
Одні господині кажуть, що правильно так само готувати дванадцять страв, інші, щоб це було непарне число, там сім-дев'ять страв. Це такий щедрий стіл з ковбасами, з всім достатком, наїдками, тому що як ти Новий рік зустрінеш, так ти його і проведеш.
Аби відзначити Старий Новий рік, треба було повернути всі борги, каже Наталя Лисовець. Також на це свято традиційно ворожили та сваталися, а деякі перевдягалися в костюм кози.
Збиралася молодь для щедрування, і родина збиралася за столом для святкування так званого щедрого вечора. На ранок після зустрічі Нового року хлопчики ходили, посівали по хатах з таким віншуванням щедрого врожаю.
Переходом Православної церкви України на новий юліанський календар більшість звичаїв перенесли на тридцять перше грудня. Втім, на думку Наталі, люди і надалі впроваджуватимуть нові традиції до цього свята. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.